Я жінка. Я буваю безкомпромісною, хоч скарби всі до ніг ти клади. Я буваю такою різною, тому й досі дивуєшся ти. І зі мною ти не занудьгуєш. Я придумаю купу інтриг. В ніжних дотиках музику чуєш, стану кращою я серед книг. Фамільярно собі я дозволю підіграти чудному гравцю. О, які мною зіграні ролі! За талант дуже вдячна творцю. То вберуся в одежу чернечу і від тебе кудись я чкурну. Так люблю і приїзди, і втечі, так люблю я життя таїну. Це оголене довге чекання. Я покірна служниця твоя, і свічки, й церемонії чайні, то мов гейша, а то мов змія. Старомодна така і сучасна, і нестерпна, і жадана така, істерична така і прекрасна, тихе плесо, бурхлива ріка. Ти ж бо знав, що я жінка фатальна, несподівана суміш стихій, все прощаюча я і безжальна, тихо скажеш ти, ангеле мій. Валентина Грибенко читала Міла Кирилюк.